Вона зробить все, аби майбутня українська поліція служила для народу і була прозорою. Про це заявила Ека Згуладзе, яка віднедавна стала першим заступником міністра внутрішніх справ. На доказ своїх слів, перед початком брифінгу вона тисне руку кожному журналісту. Мовляв, ми всі рівні, такою буде і майбутня поліція України.
Полиция, которая будет служить стране, народу, но что важнее, одному человеку и каждому человеку. Это будет большая разница.
Згуладзе обіцяє продовжити реформування правоохоронних органів за концепцією уряду. Буде не лише ліквідація окремих підрозділів МВС, але й оновлення людського ресурсу, підготовка кадрів.
Я верю, что люди, которые должны учить новых полицейских, должны верить в те принципы, которые они учат. Такого рода мотивация очень важна, особенно для начинающих полицейских. И я уверена, что таких людей мы сможем легко найти в Украине.
Перетворення міліції у поліцію почнеться з великих міст України і в першу чергу з Києва, каже Ека Згуладзе. Вже після Нового року у столиці поступово зникне Державтоінспекція, буде створена патрульна служба.
Патрулювання національної водночас правопорушення та виявлення спільно з патрульною.
Однак втілення реформи у реальність залежить від фінансів. Будуть на це гроші у бюджеті, будуть і результати, запевняє Ека Згуладзе. Окрім того, реформаторка обіцяє всіляко боротися з корупцією у правоохоронних органах.